Ну що ж, бритва екстрасенсів доїхала аж до голландського міста Маурік,
Нідерландського.
Нідерландського міста Маурік, в якому проживає зараз мій екс-колега Олексій. З Льошею ми знімали дуже багато чого на одному відомому каналі. Льоша, привіт, я дуже рада тебе бачити.
Привіт. Навзаєм.
І одразу запитання в лоб. Ти, як людина, яка була за кадром, в тіні, так би мовити, і знімала багатьох екстрасенсів. При цьому ти людина, яка від початку повномасштабного вторгнення пішла захищати нашу країну.
Так.
Як ти ставишся до того, що зараз всі ці маги і чародії роблять таку фігню, як, наприклад, захист воїна від поранення на війні, захист воїна від смерті на війні?
Як я ставлюсь, негативно ставлюсь. Замість того, щоб йти до екстрасенсів, лучше купити собі щитків на ці місця, на бронежилет. І тут, і бокові щитки, і щоб тут нічого не пробило, і тут захист. Тобто все в бронь, все в одежду для військового, в принципі. Ти маєш захиститися. Тут на собі не зробиш ні удачі, нічого. Якщо, ну, як судьба. Якщо суждено, то суждено. Але треба готуватися і все вкладати в підготовку і в екіпіровку. Тільки лиш. Ну, чари це хорошо, але чари були, коли хрестові походи йшли з Європи туди, на турків. В 13-му, да? 14-му. От тоді, да, 600-700 років тому. Тоді, да, колдунів, відьм спалювали, колдунів тримали в замках, алхіміки були, да. Просто такими людьми, які вірять в це все, просто дуже просто маніпулювати. І вони зроблять все, що ти хочеш, і проголосують за того, за кого ти хочеш. Тому що баба Ванга сказала, що Володя молодець, і він буде второй раз теж буде.
Психотип екстрасенсів, як би ти його описав? Із того, що ти бачив на зйомках?
Ну, і людина, яка завжди дивиться в очі. Вони всі завжди дивляться в очі. Вони ніколи не опускають погляд.
А як ти думаєш, чому вони завжди дивляться в очі?
Їм треба завжди візуальний контакт з тобою, щоб донести до тебе або прочитати, або донести до свою думку, або прочитати твої не думки, а, ну, психотип, емоції в тому числі, щоб потім скласти якийсь психотип і потім на тебе впливати.
Емоції, так? Зараз в єдиному марафоні новин запрошують екстрасенсів погадати на війну. Це в новинах.
Прямий ефір чи в новини?
І в новини, і в прямий ефір. Зараз дуже це популярно. Зараз мега... Мені здається, що за час війни екстрасенсів стало ще більше, і вони стали ще активніше витягуватися телеканалами.
Вони йобнулись. Вибач.
Давайте зараз взагалі контрнаступ ЗСУ. Плануємо на коли? Це березень, квітень чи травень?
Чи, можливо, навіть літо?
Березень ні.
Чи не відчуваєш ти, наприклад, якоїсь відповідальності нашої з тобою за те, що ми колись свого часу, працюючи в цьому і виконуючи замовлення дядьків-продюсерів, це все популяризували, а тепер, коли така ситуація в країні, це все набирає обертів?
Це все включили? Ну, можливо, так. Так. Я думаю, що таким чином можуть частину коштів з людей витягувати. Я думаю, що без провладної руки це так просто не робиться. Я думаю, що якщо туди лізти глибоко, це небезпечно для звичайних людей. Ну, зараз сама нація українська реально, ну, я не знаю, як це сказати, я не хочу це говорити.
Ну, просто
Отупіла. Ну, вона реально отупіла.
Ну, я не хочу сказати, що вона отупіла, але я хочу сказати, що отакі вчинки, які зараз робить, продовжує робити телебачення, тим паче в новинах.
Ну, да.
Одна справа, коли це містичний якийсь проєкт, а інша справа, коли це новини, коли це те, чому люди довіряють найбільше зараз.
Так. Мають вірити, в принципі. Ну, да.
Єдиний телемарафон, і туди тягнуть екстрасенсів. Оце, я думаю, що це отуплює націю.
Це бред.
Владислава, я не знаю, як Олег, власне, я не схильна недооцінювати нумерологію, це ціла наука.
Та невже? А професор математики з Оксфордського університету каже, що, цитую, нумерологія для математиків – це лайка, як і астрологія для астрономів. Друзі, я тут хочу нагадати, що кожен з вас може допомогти бритві екстрасенсів стати ще гострішою і ще винахідливішою. Для цього YouTube пропонує спеціальну функцію спонсорства. Це такий шлях для всіх бажаючих підтримати цей контент фінансово і долучитися до вакцинації від екстрасенсорної пошесті. А за це спонсори отримають спеціальні бонуси. Наприклад, ранній доступ до всіх відео на цьому каналі, унікальний контент, який я робитиму тільки для спонсорів, а також прямі трансляції, під час яких я зможу відповісти на всі ваші запитання. Тож шукайте на головній сторінці цього каналу або під цим відео кнопочку, яка так і називається «Спонсорувати», і натискайте її. Там ви знайдете опис трьох рівнів спонсорства та бонуси, які доступні на кожному з них. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, але не забувайте, що в першу чергу ми донатимо на ЗСУ і вже потім на усе інше.
У нас є один знайомий, який, наприклад, санітар бивший. Він для мене завжди був самим таким, наче напився валер'янки. Вічно курящий Дмитрій, так сказати.
А, Дмитро Дульський.
ДД. Да. Дмитро Дольський, да.
Дмитро Дульський. Він був у мене на інтерв'ю, так що я вже можу називати його ім'я, він мені дав дозвіл.
Да. Він дуже цікава людина. Він дуже цікава людина. Він говорить те, що хочеться почути. Нічого конкретного. Все, що ти хочеш почути, він тобі скаже.
А ти колись звертався от там на погадать до когось із цих?
Я тут, в Нідерландщині, у нас є представники ромських народів, і є тут ценник 20 євро, я майже пішов, але ні. Ні, я не хочу. Ми бачимо і віримо в те, що ми тримаємо тут все. Життя у всіх таке, що люди уходять, люди приходять, і це все нормально. У мене є містичні символи, Гаррі Поттер, наприклад. Оце. Дари смерті. Казка. Оце Меркурій, наприклад.
Так, тихо, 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 петличка, петличка.
Да? Ну, це можна і У мене тут руни захисні, наприклад. <laughs> Є, тут в мене є скандинавський бог, тут в нього ім'я Одін, це окрема руна, значить захист, удачу. Ну, то як ти скажеш, я вірю чи ні? В мене руни і захисні.
Я думаю, що не віриш, Льоша, тому що я тебе...
Ну, в скандинавські, да, трошки.
Ну, мені здається, що це красиві такі картинки, які мають для тебе якесь таке значення особливе, можливо, як частина мистецтва, але не те, щоб ти був прямо такою віруючою в ці всі штуки людиною.
Язичництво. Ні, але трошки на тут воно щось змінює.
В чимось допомагає тобі.
Ну, це як антидепресанти чи щось таке.
Ага, окей.
Просто татуювання з рунами, ну, символи. Тобто, наприклад, та ж сама релігія, я не вірю в релігію як такову, я вірю в силу віри інших людей. Вони вірять в щось одне, да? Вони сильно вірять, це багато людей. Я вірю в їх віру. Вони молодці, по суті. Це велика енергія. Віра – це велика енергія. В одне щось.
Згадай якусь історію, пов'язану з екстрасенсами, з зйомками екстрасенсів або просто з екстрасенсами, з якими ми часто пересікалися по роботі, яка тебе найбільше вразила? Історія, яка тебе найбільше вразила.
Їх декілька. Но перша – це куст з'їв курку.
Давай.
Оказується, якась була така історія, писали в газеті. Женська газета, не знаю, ну, порадниця, да, сад-город.
Порадниця.
Писали, що в якихось там в Київській області малиновий куст з'їв курку. Тупо жінка порпалась на городі, і в якийсь момент курка була, в якийсь момент курки не стало, бо був тільки малиновий куст. Все, виїжджаємо командою, скора помощь. А як же це все-таки, типу, зняти цю історію? Тому що, ну, мало ли хто. Ну, це історія з якоїсь газети, вона десь була, ми не можемо знайти реальних героїв. Ми знаходимо якесь село у нашої редакторці сусідки, там є курки. Ставимо тітку, яка приїхала хер зна звідки Жмеринки за 200 гривень за білет. Да, ми оплатили їй білет до Києва. Вона подивилась Київ, знялась в інтерв'ю, сказала, що так, да, я бачив, як малиновий куст з'їв курку, ай-яй-яй. Я зняв курку, малиновий куст і тітку.
І все. О Боже, 2 плюс 2, загублений світ, це неймовірно.
Я вірила в те, що тьотя справжня. І я думала про цю тьотю, чи все в порядку в неї з головою, якщо вона реально це розказує і в це вірить.
Ну, це актриса, ну, типа, ну, вона так хорошо все сказала, без запіночки.
А виявляється, що це була тьотя за 200 гривень. Льоша, історії з екстрасенсами, да, от там, де мама
З екстрасенсами? Ну, приходиш до інтерв'ю на екстрасенса, а в неї курка в душевій.
в екстрасенса?
Чорна, звісно.
Це в кого?
Чорнява така в кімнаті приймала.
Ага, я знаю, що це за екстрасенс. Вона не дуже медійна, вона в битві не була, в битві екстрасенсів, але вона подружка тої екстрасенса з останньої битви.
Ні. Ні.
Оце її подружка, це мова про неї.
Приходиш в п'ятницю, каже, а в мене на вільних діла, справи, три куртки купила чорні, слышу в ванні. Куда? Брак по звуку. Трошки у вас ванна кудахкає.
Були в тебе щось цікаве, якісь зйомки з екстрасенсом, я називаю його Гавриїл Трендєєв.
Він дуже лінивий, лінивий, вічно без денег. Таке цікава, цікава особистість. Красивий, боже, а пахне вкусно. Але по суті, ні. Він хорошо говорить. Він дуже хорошо говорить, прекрасно говорить. Все, що тобі треба на лісточку, просто от. А, да, вот тут, ага, вот так було, да, хорошо, НЛО прилетіло, все хорошо. Вот тут було, вот тут було і там було. Як Трендєєв, молодець, так я люблю, так, от красавчик, просто все робить. Язиком.
А пам'ятаєш такого екстрасенса, я його називаю Д'яволенко.
Та, ой, да, помню, спів чуть-чуть, да. Він бивший міліціонер,
Даїшник.
даїшник. Я пам'ятаю, що в нього було там в цьому жилищі оця сама палка гаїшна, сама ця шапка гаїшна, ТТ гаїшний, мабуть, теж, не знаю. Вот. А коли заходиш в його основну приймальню, там все чорне. Я не міг то зняти, бо тому що то камері складно розпізнавати чорне на чорному. А там все чорне.
А гроб у нього там стояв?
Гроб стояв.
Та що ж ти саме цікаве, ти про Льоша пропускаєш.
Всегда стояв. А я не. А це ж було.
Тож треба було зразу глядачам сказати, заходимо в приймальню, а там стоїть труна.
Так це ж було вже. А мене це не дивує. Труна для мене це нормально.
Так ми ж не для тебе, ми ж для глядачів розказуємо.
Глядачі, труна це ненормально для глядачів, але привично, коли ти працюєш на телеканалі, це неймовірно. Я пам'ятаю, ми шукали лохнеське чудовище, пустили камеру GoPro під кригу і отак мотиляли нею. Пам'ятаю. Мотиляли, мотиляли, красиво там було все. Камера GoPro витягнула все поверх, там тут пісочок, все, травушка росте. І наші аніматори, ці колдуни, волшебники, намалювали там чудище таке красиве. Це було озеро десь на Прикарпатті.
Не вірте в екстрасенсів, Льоша рекомендує, як людина, яка знімала, як...
Ніколая Тищенка. <laughs>
Маг белой магии Николай Тищенко.
Людина, яка знімала багатьох екстрасенсів,
В тому числі. І політиків.
всіх, да.
Всіх, і музикантів, всіх.
Льоша, розкажи трошечки от про себе, як ти пішов з телебачення, коли почалося повномасштабне вторгнення, чим ти займався? Розкажи трішки про себе, щоб людям було більш зрозуміло.
Я пам'ятаю, що 23-го в мене була зміна на «Голосі країни». І щось таке було перечуття галіме. І 24-го це все відбулося. Я став в чергу, і мене по блату взяли 15 березня. Тому що я вмів літати на дроні. І тоді вже почалась моя історія з дроноводством і прочим, прочим, прочим. І Києва, в Київ області, і гнали до кордону, до кордону, і стали на кордоні, і кордон, все з ним робили, туди-сюди.
І ти брав участь у захисті Києва.
В гості ходили, і вони до нас, і ми до них, туди-сюди, по 5 кілометрів, по 10, може, навіть. І літали, і кидали, і все, що хочеш.
У тебе були якісь поранення?
Ні, але в мене був приступ там моєї хвороби, яку я не знав, що я хворію. І після цього приступу, після відмови правого ока на тиждень, і після МРТ мені сказали, що мальчик з таким не служить. До побачення, телебачення. Ти цей, проходь і уходь в ВЛК. Ну і все. Тепер я знятий з обліку, і тепер я вільна людина в плані виїзду з України, я тепер в Нідерландах.
Чим ти зараз займаєшся після того, як ти працював на найбільших телеканалах України, знімав кіно, серіали, телепрограми, найбільші реаліті-шоу? Як зараз твоє життя складається тут, у Нідерландах?
Прекрасно. Це прекрасна країна. Я заробив на цих телеканалах кошти, їх відклав перед уїздом, купив квартиру в Києві, тому що я вірив, що буде все хорошо. Тобто в Україні буде все добре, і да, десятки років пройдуть, але все буде добре. Купив майно, приїхав сюди, влаштувався на роботу в комунальну службу. Я вбиваю сорняки.
Бур'янчик.
Бур'янчик, да, кипяточком. Травичку кипяточком. Приїжджаю, сажусь на електрокар Toyota, так сказати. В неї ззаді такий прибор, який від дизеля нагріває воду, яку ми беремо з канала, і там є гашона известь, і ми поливаємо obstacle, об'єкти дорожнього руху, стовби, всяку херню від травички кипяточком. Все.
It's Super Alexia. Oh, don't do that. I did that yesterday in my neck.
Yeah?
Yeah, it was hot. Very hot. Now you forgot your gloves.
Yeah.
Do you want your gloves?
Ти сумуєш за роботою на телебаченні?
Ні.
Розкажи детальніше, чому ти не хочеш повертатися на українське телебачення, і давай розвіємо трохи оцю думку про те, що там величезні гроші заробляються.
Квартиру я купив, тому що в мене вмерла бабушка. Начнемо з того. <laughs> Якщо б вона не вмерла, не було б ніякої квартири. Був один місяць в моєму житті, коли я працював в грудні 30 днів з 31 дня, щоб заробити $1000. Це було три роботи, три канали. Від пацанки до панянки, загублений світ і ще якась чепуш для телеканала, не телеканала, для Мегого. Тобто три роботи, щоб мати нормальні кошти з телебачення, щоб жити нормально в нормальній квартирі, їсти нормально, водити якусь машину там до 5 тисяч доларів. Треба мати три роботи. А зараз ринок впав на відсотків 90, мабуть. А то, ну, хоча мало бути навпаки. Куча можна знімати патріотичних фільмів, документальних історій. Є що знімати, є історії.
Але знімають екстрасенсів. І зараз ми знову повернемося до екстрасенсів, Льоша.
Звісно.
Зараз долучимо до розмови Олену Стеценку, це мольфарка.
Доброго дня.
Слухайте, а як вібрує Путін, от мені цікаво зрозуміти.
Путін вібрує на енергіях диявола.
Погано.
Телемарафон фінансується державою.
Так.
І гроші платників податків ідуть туди, для того, щоб ви там же, в тому ж телемарафоні, подивилися чергового екстрасенса іноді, який погадає в прямому ефірі на війну.
Закінчення оцього всього — це в нас 24 рік.
Але при цьому люди, які не дивляться телебачення, вони йдуть куди? В ютубчик.
Угу.
А в ютубчику у кожного екстрасенса теж є свій канальчик. А на тому канальчику вони роблять все те ж саме: розкладіки, там, гадання, оце все, в прямих ефірах, під запис, будь-як, різними способами. І ти не уявляєш, скільки там переглядів. Це просто шалена популярність. Шалена.
Ну, нація сходить з розуму. Війна зводить людей з ума. Люди шукають якоїсь відради, я не знаю, і знаходять в цьому. І це біда. Треба чимось замінювати.
Але біда в тому, що відради там немає, це фікція.
Ну так. Да. Ну це не розуміють люди. Їм не треба. Вони не хочуть це розуміти.
Людям подобається, коли кущ з'їв курку, на жаль.
Люди люблять бути обманутими.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка. Галя, ти не виділа, де карти?
От вони люблять бути обманутими.
А на цьому YouTube-каналі відбувається добровільна вакцинація всіх охочих від такої порчі, як екстрасенси. Не перемикайтесь, будь ласка.
Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на бритву екстрасенсів, якщо ви цього ще не зробили, та напишіть коментар після перегляду, тому що ці ваші дії допомагають рухати мій контент вгору, його побачить більше людей і, можливо, вакцинуються від такої порчі, як екстрасенси. Мені часто пишуть, а чому ви, знаючи, що екстрасенси – це неправда і що вони шарлатани, навіщо ви їх знімали і з ними працювали? Як би ти на це відповів?
Бо робота є робота, і ми маємо завжди редакційне завдання. Якщо ти не виконуєш свою роботу, тебе звільняють. Ну, а шукати десь кращого, це можна шукати, мабуть, нескінченно. Тобто бути принциповим на телебаченні це неможливо.
Льоша, а де?
Бо телебачення апріорі болото. Ну, ти знімаєш неправду 25 кадрів в секунду. Це твоя робота. І це ти, коли йдеш на телебачення, ти розумієш, що ти будеш знімати неправду, по суті.
Ні-ні-ні, почекай, ти розумів, коли ти от перші твої кроки на телебаченні, ти розумів, що ти будеш знімати неправду?
Я знімав новини, я знімав спортивні новини, ні.
Я от не знала, що я буду знімати неправду. Я йшла така, типу, з широко відкритими очима, така наївна дурочка, думала, боже.
Я зніму все, що хочу. Ні. Все, що тобі скажуть, ти маєш робити. Я працював на Оксану Марченко. <laughs> Це був продакшн Оксани Марченко, який платив дуже мінімальні кошти, і вони працювали на Національний олімпійський комітет. Тоді. І я знімав спортивні новини. Ото там екстрасенсів не було. Там були алкоголіки, спортсмени, і все. А далі пішли вже екстрасенси, звісно. Коли я попав на канал 1+1, то да. Екстрасенсорні способності в мене, так сказати, відкрилися. Наізнанку загублений світ. <laughs>
От дивися, яка цікава штука виходить.
Недавно я ж знімав на плюсах, недавно. Комарова знімав.
Яка б не була програма, навіть про подорожі, але навіть там знімаються по світу, шукаються всякі шамани в племенах, десь там далеко-далеко.
Так. Шаманів. Комаров курить якусь діч з шаманами, ну да. І це транслюється трейлером.
Я дуже люблю Діму Комарова, наприклад, ми з ним працювали поряд, от в одному якби open space сиділи на плюсах, на 1+1. Ну, я не можу нічого поганого там сказати про, я обожнювала цю програму, але тут просто я так підмітити хочу ремарочку, що навіть там, якщо в програмі немає якогось шамана з племені, то буде нецікаво.
Люди не будуть дивитися. Ні, ні.
Да? Да.
Людям треба вірити в сказку. Людей від реальності це відриває. Тобто казочка про екстрасенса, який бачить все і всіх, відриває трошки від реальності. Людина вірить в сказку і веде себе, ну, виходить, неадекватно. Ну, тобто соціум для неї дикий, тому що соціум не казковий, і вона впадає в депресію, по суті. І може там до суїциду. Це ну, губительна річ.
вірити в казку, бо казок нема, є реальність. Люди вмирають без із захистом від всяких відьм і колдунів.
Колись, коли ми разом працювали на 1+1 з Льошею, в мене був день народження, колектив мені вирішив підготувати такий сюрприз, записали там відео від усіх колег і навіть від екстрасенсів. У мене є цей ролик, він аж 50 хвилин вийшов в результаті. І Льоша теж був у цьому відео. І Льоша тоді, я пам'ятаю, стібанув цю тему з екстрасенсами, бо він там сидів в кадрі і казав: я козак-характерник в п'ятому поколінні.
Колдун відун.
Да.
А що там ще було? А де це все відео є?
Є, в мене є.
О, ти вставочку вставиш?
Можу, да.
<laughs> Я оригінал не пам'ятаю, бо то така була імпровізація, ну, типа, був настрій хороший.
Але ти стібанув саме тему екстрасенсів.
Так.
Щоб всі 56 вимірів були з вами в гармонії кожного дня, і кожен час, і кожен день, і кожну секунду. З вами був Олег Савілий, екстрасенс-характерник, маг-козак і свідок цього нашествия. Щиро вітаю!
Як з українців можна зняти оцю порчу, яка називається екстрасенси?
Підірвати телевишку. <laughs> Ну, я не знаю, виключити марафон. Марафон — це 2 роки, це вже біда. Якщо ми згадаємо, у чиїх руках всі телеканали, можна фамілії називати, я працював на кожного. На Медведчука, на Ахметова, на Фірташа лично в прес-службі працював, на Коломойського працював, на Тігіпка працював. На кого ще? Ну, на Пінчуків. Тігіпка не має каналів. Чуть-чуть там, да. На Пінчуків, новий канал, да, був. То й таке. Пана Зеленського бачив отак, от в розовій курточці на телеканалі Інтер, пам'ятаю, так, ми на роботу їздили, в одному ліфті.
І я теж працювала з нашим президентом колись так поруч зовсім.
Ой, знав би, не знаю, що, нічого б не зробив, мабуть. Не будемо, да?
Льоша, я тобі дуже дякую за нашу розмову, таку несподівану,
Стоп. Сонце уходить, да, вже.
що ми з тобою знайшлися аж в Нідерландах під час мого вікенду короткого. І я дуже рада тебе бачити, і спасибі тобі. І хочу тобі окремо подякувати за захист Києва, захист нашої країни, коли почалося повномасштабне вторгнення. Уклін, повага і велике спасибі.
Я ще трошки навчав хлопців, які зараз працюють на різних напрямках, так що в мене ще учні льотають і роблять хороші справи.
Я тобі бажаю здоров'я міцного і хай все буде добре.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Якщо у нас після цього інтерв'ю піде череда неудач, то подивимося. Я піду в циганам, мене тут свої. <laughs> Мене все схвачено. 20 євро гадання, село Маурік, далі по дзвоночку. <laughs> А тепер магія.
Фух, а тепер магія.
Вінгардіум Левіоса. Люмос там, не знаю. Де Герміона Грейнджер, я не понял. Сейчас квиддич сыграем, и все, расход.
Якщо тобі сподобалося це відео, постав йому, будь ласка, вподобайку, напиши коментар та підпишись на канал "Бритва екстрасенсів", якщо ти цього ще не зробив. Ці твої прості дії допомагають просуванню цього контенту, його побачить більше людей, а значить, можливо, вакцинуються від такої порчі, як екстрасенси.